Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні ми в Краматорську на площі Миру для того, щоб передати нашим захисникам, які виборюють мир в нашій країні, Mavic три T, на який ви всі долучились і зібрали кошти. Ви знаєте, наскільки дрони важливі в цій війні.
Наразі специфіка роботи т- така, е, що через те, що е, ночі стають довшими, а день коротшим, е, саме е, мавіки з тепловізійною камерою є пріоритетом е, для нас та, в принципі, для будь-якого, хто працює в, з дронами, з аеророзвідкою. Це те, що нам потрібно в першу чергу. Дякую всім, е, хто долучився до цього збору. Це дійсно дуже-дуже нам допомагає.
Дякуємо всім, хто долучився до збору. Тепер у наших захисників є додаткові очі. Дякуємо вам всім!
І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов.